Друзі, всіх вітаю! З вами Хімік, і сьогодні ми поговоримо про новини в танках. Дуже багато новин з'явилося, є що вам розказати, поговорити. Але перед початком відео натисніть вподобаєчку, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому приводу, і підписочку на канал оформіть. Мені дуже буде приємно. А ми починаємо, поїхали. Перша акція у нас на огляді «Рік змії». Отримайте спеціально внутрішньоігрові знижки. Початок буде завтра о 11:00 за Києвом, а закінчення даної акції буде 3 лютого в 11:00 також. Значить, у нас є знижечка на обладнання за кредити 50%, на спорядження теж 50%, на казарми за золото 50%. Є знижечка на техніку, але, на жаль, на колекційну. Це та, що у вас в магазині, зараз я ось перейду, покажу вам магазин. Тут ось техніка, і ось сюди у вас є колекційна. Ось на цю техніку у вас будуть знижечки, там AMX 30B і так далі. На 6-7 рівень буде 30% знижка, а на 8 і 10 рівень 15% знижка. Якось так. Печально, що не на всю техніку, але що маємо, то маємо. Далі поїхали. Друга акція. Магазин жетонів. Це типу щось стріми по натиску, там турніри, то те все, але нас це не цікавить, нас цікавить нагороди. Тут додали Twitch Drops. Ось у нас такі завдання. Завдання тут простенькі. Просто підключаєте на Twitch Drops під свій аккаунт і дивитесь своїх улюблених стрімерів, у яких є Twitch Drops. Перше завдання 150 хвилин перегляду, ви отримуєте 4 жетони, день преміум танку, один день преміум аккаунта і в оренду для натиску КС є 4-го 6 жетонів, тут також танки. Але тут 180 хвилин перегляду, третє завдання 60 хвилин перегляду, 4 жетони, спорядження по 5 штучок кожного. Можна даже... А, одна з нагород. Може даже вам випасти преміум танк Type 64 або Firefly назавжди. Також за 240 хвилин перегляду одна з нагород або 2D стиль, або 3 дні преміум аккаунту, або 3D стиль Єльп кран. Також можуть випасти преміум техніка Т-25 Пілот або Центуріон. І за 300 хвилин перегляду 4 жетони. Ну, в принципі, потужні нагороди, але чи випадуть танчики чи ні, це вже цікавий досвід буде. Кому випадеть, пишіть в коментарі. Ось які стрімери представлені у нас, яких ви можете дивитись і отримувати ці Twitch дропси. ShockerX, Bizort і The Barbarian. З тих, що наші, так скажем.
Нагороди в магазині. Це є в ангарі магазин, але тут ми подивимося. За 40 жетонів ви можете отримати Черчилль 3, радянський важкий танк 5 рівня. Також 3D стилі на ІС 3, на СТРВ 10 рівня ПТшку і на Юдиса за 32 жетони. Також є у нас 3 2D стиля за 20 жетонів і спорядження за 4 жетони за набір. Ось сюди ви бачите, тут преміум є за 8 жетончиків, 2 штучки можна отримати. За 4 жетончики спорядження 5 штучок можна купити, по 3 штучки їх. І резервики також 5 штучок по 4 монетки. Тут ось стилі зображені. На ІС 3, ну це стандартний стиль, вже заїжджений. На стерву також заїжджений стиль, не знаю. В принципі, нагороди не дуже. За перегляд більш цікавіші нагороди, якщо з танком повезе преміум. Ось на Юдеса. Ну, я думаю, нікому це, в принципі, не цікаво. Можна Черчилля забрати за 40 жетонів, да й не паритись. Так, далі поговоримо, перейдемо в танки. За китайський Новий рік, що ми маємо? Які є зливи у нас. Заходимо в подію, і в нас є таємна пропозиція ось сюди на 10 і 14 рівні. Вони підсвічуються таким золотеньким кольором, чи як сказати, бачите, тут всі просто. А тут ось сюди є і секретний предмет нагорода тут і тут. Два секретних предмети у нас є. Як кажуть в коментарях, писали під минулим відеороликом, що це будуть коробки, значить ми можемо отримати два лутбокса. Я думаю, так. Лутбокси, я вважаю, будуть 6 лютого. Тому що тут теж написано, буде розблоковано 6 лютого. Ось лутбоксики завезуть. До речі, про лутбокси. Є деякі догадки, деякі зливи, як на Китаї, на Азії происходить це. Значить, три рівня лутбоксів. Нова механіка буде в нас, якщо завезуть. Вже її, в принципі, практикують кому тільки не лінь, у всіх танках, на різних кластерах. Значить, на першому рівні ми можемо отримати 100% срібло, брошурки, преміум 1, 3, 7 днів і резерви. Оце 100% ми отримуємо, але я думаю, не все сразу, щось на вибір, там срібла трошки, якісь брошуру якусь, преміум і резерви. З 20% падають коробки першого, другого, третього рівня. І також 1,3% на танки 8 рівня. Але тут танки дуже цікаві. Я думаю, що у нас такого не буде. Тут є Базік 176, кольосник фонар ЄБР, Рога і так далі. Дуже веселі танки гарні, але я думаю, що нам такого не завезуть, тому що буде габзда рандому. Йому і так, в принципі, погано. А то якщо ще базики, кольосники появляться, це буде, в принципі, дупа.
Другий рівень цих ящичків вже у нас падає вільний досвід з 100%. Також преміум резерви і брошура, але преміума вже трішечки більше, 3, 7, 14 днів. Щось із цього випаде. Також 15% на компоненти для експериментального обладнання і X5, як я розумію, що тут таке у них на X5 опиту за бій. І 20% тут теж ящички першого, другого, третього рівня. Ви можете відкрити, отримати ще безплатний, так скажемо, ящичок. І тут уже 5% на преміум техніку 9 рівня. Т-54D, 752, Chieftain. Але думаю, що танки будуть відлічатися, якщо нам завезуть таку механіку на наші ЄУ кластера. Далі останній третій рівень цих ящиків, лутбоксів, хто як хоче, так і називає. Уже падає нам 100% золото, як в новорічних коробках. Потім преміум аккаунт 7, 14, 30 днів, щось з цього. Ну і також резерви і брошурки вже більш такі потужні. 30% на X5 опиту за бій, компоненти для обладнання експериментального і члени екіпажу. З одним перком, з двома і з трьома перками. Також 20% на ящичок першого, другого, третього рівня і 10% шанса на 10 рівень танку. Як ми бачимо, тут ось Divine Valor, який ми очікували в цьому чорному ринку. Зимній аукціон, вафля в них, ВЗшка Warrior не занерфлена, чи що це таке, і теж Chieftain, бо в мене не видно на другому моніторі, що там за танки. Ну, танки, я думаю, що в нас таких не буде, можливо, і будуть, ми це 6 лютого дізнаємося, але Divine Valor точно завезуть, тому що і в відеоролику був Базік 75 у Wargaming, не зря його там з самого початку показали. І стиль китайський підходить під цю подію. Так, ще одна новина. Завезли танчик нам новенький на супертест, 10 рівень Великобританії, Гріфон називається, з обратною дозарядкою, з механікою. Перший знаряд буде у нас кадешитися 8,6 секунд, другий знаряд 16 секунд. В принципі, доволі непогано. 8,6 секунд в базі. Ну, чимось розкачати ще можливо буде. З альфа-страйком 420 одиниць, пробиттям на стандартних снарядах 270, голдовий під калібр 311, але це вже дуже мало. Вони зараз такий рандом. Є сотому апнули башту на 10 мм, вже 318 мм його не бере, а то через раз.
Зведення гармати у нас 2,5 секунди, розкид на 100 метрів 0,38. Ну, побачимо, це ще тільки супертест. Швидкість цього танка складає 43 км на годину вперед і 15 км на годину назад. 21 лошадка, 21 лошадку має. В принципі, чудова мобільність для важкого танка. По броні має в башті 250 мм лоб башти. Даже лючків майже немає, або він просто так сфотографований. 110 мм борта башти, ну то вже таке, 100 корма. Корпус у нас картонний, ватний, 80 мм, 60-35. Прийдеться грати від башти. КВН, які у нас доволі мінус 10 і плюс 20 вгору. Ну, в принципі, стандартні. 2100 хітпойнтів має і в базі 400 метрів огляду. Це потужний, потужний огляд для важкого танка, він ще такий височенький, буде доволі непогано збирати асист в боях. Друзі, ще забув вам сказати, що стартуватиме альфа-тест гри Project CW від Wargaming 6 лютого. Хто грав у першому альфа-тесті, кому сподобалось, ось вам нагадую, що буде альфа-тест 2.0, так скажем, 6 лютого. Мені сподобалась гра, там танчики новенькі, з новими механіками, більш драйвові, більш цікавіше. Будемо віддихати від World of Tanks. Ось такі, друзі, новини для вас я розказав. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці новорічні китайські коробки з левелом прокачки. Перший, другий, третій. Чи буде в нас таке, чи не буде, побачимо. Але щось цікаве, гроші ж треба якось викачувати з танкістів. Втуліть вподобаєчку, підпишіться на канал, буду дуже всім вдячний. А я побіг. Всім пока-пока.